Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу тему, а саме, коли платника виключають з переліку ризикових платників податків, чи повинні в автоматичному режимі реєструватися податкові накладні. Є певні умови автоматичної реєстрації податкових накладних у разі прийняття комісією регіонального рівня рішення про невідповідність платника податку критеріям ризиковості. У разі прийняття комісією регіонального рівня рішення про невідповідність платника податку критеріям ризиковості, за результатом розгляду інформації та копій документів, поданих платником податку для підтвердження невідповідності критеріям ризиковості платника податку або прийняття комісією центрального рівня рішення про задоволення скарги та скасування рішення комісії регіонального рівня про відповідність платника податку критеріям ризиковості. Наступного робочого дня після дати прийняття такого рішення підлягають автоматичній реєстрації податкові накладні або розрахунки коригування, якщо одночасно виконуються такі умови. Реєстрація таких податкових накладних або розрахунків коригування зупинена на підставі відповідності платника податку критеріям ризиковості платника податку згідно з рішеннями, прийнятими починаючи з дати останнього включення платника податку в перелік ризикових, які відповідають критеріям ризиковості платника податку, до дати подання інформації та копій документів, за результатами розгляду яких прийнято відповідне рішення про невідповідність. Дата, наступна умова. Дата подання для реєстрації в реєстр таких податкових накладних або розрахунків коригування припадає на період, що не перевищує 180 днів до дати подання інформації та копій документів, за результатом розгляду яких прийнято рішення про невідповідність або рішення про відповідність критеріям ризиковості платника податку, якщо такого рішення комісія центрального рівня задовольнила скаргу та скасувала рішення комісії регіонального рівня про відповідність платника податку критеріям ризиковості. Наступна умова. На початок операційного дня, протягом якого здійснюється така автоматична реєстрація в реєстрі, операції в таких податкових накладних або розрахунках коригування не відповідають критеріям ризиковості здійснення операцій згідно з додатком 3 та стосовно платника податку відсутнє чинне рішення про відповідність платника податку критеріям ризиковості. Наступна умова.
Щодо таких податкових накладних розрахунків коригування платника податку комісії регіонального рівня не прийнято рішення про реєстрацію або відмови в реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних відповідно до порядку прийняття рішень про реєстрацію або відмови в реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в ЄРПН, затвердженому наказом Мінфіну від 12 грудня 2019 року номер 520. У день такої автоматичної реєстрації в реєстрі наявна сума податку, на яку платник має право зареєструвати такі податкові накладні або розрахунки коригування в реєстрі, обчислена відповідно до пункту 200, 201.3 або 201.9 статті 200 Кодексу. Все, оце всі умови. Дякую за увагу.